Польська податкова починає прикручувати гайки тим людям, які щось продають через онлайн-платформи в Польщі. З першого липня вступає постанова в силу про те, що онлайн-платформи будуть зобов'язані повідомляти про всі продажі, е, про продавців і про кількість продаж і їхні ціни. Е, Тобто польська податкова буде мати всю інформацію, хто продає, за скільки продає, і це буде відноситися до товарів не тільки, як раніше, там від тридцяти і більше, а до всієї кількості асортименту, який є. Якщо менше тридцяти, теж будуть повідомляти. І з дуже-дуже е, поганого в цьому є те, що з першого липня вступить в силу, але фактично всі платформи будуть зобов'язані повідомити про всі продажі, які були здійснені з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Тобто, якщо ви раніше продавали, то з першого липня податкова про це дізнається. І хто продавав більше тридцяти товарів, які потрібно було задекларувати, то в того можуть бути якісь проблеми. Які проблеми, ще не зовсім зрозуміло. Але те, що за це треба було платити податки, і скарбувка буде потрошечку трусити цих людей, то це сто відсотків.